Всім привіт! Вітаю на каналі GeekVerse. У минулому відео ми говорили про майбутні проекти Monsterverse. До речі, хто не бачив, обов'язково подивіться, посилання буде в описі до цього відео. Зараз же більш детально зупинимось на шостому фільмі франшизи, що нам відомо, чого можна очікувати та в якому напрямку може піти історія. Тож буде цікаво, весело та пізнавально. Поїхали! Як ми вже знаємо, для наступного фільму Legendary обрали нового режисера та старого нового сценариста. Чи вплине це кардинально на обраний студією вектор розвитку франшизи? Думаю, ні. Як показали останні проекти, боси студії вирішили доволі чітко розділити продукти Monsterverse на суто розважальні для великих екранів, де буде безліч титанів, екшена, драйву, при мінімумі сюжету та людських персонажів. І, так би мовити, більш глибокі для серіальних проєктів, які будуть більш сконцентровані на історії, людях та міфології Всесвіту. В такому ж руслі, я думаю, Monsterverse і продовжить розвиватися далі. Схема робоча, то чому зараз щось змінювати? Повторюсь, зараз. Тому, на мою думку, шостий фільм буде приблизно у тому ж стилі, що почав Адам Вінгард. Тоді логічно постає питання, для чого було змінювати Вінгарда? Можливо, режисер і дійсно має доволі загружений графік, а можливо, попри фінансовий успіх та загальну прихильність глядачів, студія все ж вгледіла у скромніших оцінках критиків натяк, що щось та й треба змінити, і третій раз вже може й не проканати. Та й вирішила привнести щось нове, так би мовити, освіжити франшизу. Давайте розберемося. Що нового може привнести Грант Сп'ютор? Судячи з його роботи «Я мати», це більш суровий та похмурий тон, серйозність, глибші підтексти та ідеї. Можливо. Однак в нашому варіанті, коли студія очевидно обрала вектор сімейного кіно, я думаю, це все відійде на другий, третій план. А з чим він знов зможе себе добре проявити? Це ілюстрація штучного інтелекту та робототехніки. Та спочатку повернемось до того, хто ж стане провідним лицем наступної стрічки – мавпа чи ящер. Як я вже казав у попередньому відео, швидше за все це буде Годзілла. Ну, про це ще до свого відпочинку говорив Адам Вінгард. Та й дійсно, третій фільм поспіль будувати історію на Конгові було б занадто. Та я певен, що творці не будуть робити з приматом так, як вчинили з 17 титанами в Годзіллі проти Конга, і просто ігнорувати його існування. Хоча в цьому випадку могли б сказати, він в порожнистій землі, все.
Все ж, я думаю, примата десь залишать на другому плані виховувати малюка та шукати свою Леді Конг для розбавки основного сюжету та імені в титрах. До речі, про можливу назву. На мою думку, це цілком може бути Годзілла та Конг, щось там, щось там. І це саме «та» не буде повтором, адже в оригіналі англійською між іменами титанів стоїть X, а не AND. Таке позначення використовують для тлумачення певної співпраці між персонажами. Це вже не проти, але ще не та. В наших локалізаторів, звичайно, власної альтернативи не знайшлося, тому вже в новій імперії у нас Годзілла та Конг разом. З огляду на це все, припускаю, що й основна загроза для світу має прийти не з порожнистої землі вдруге поспіль, а де-інде. Ну, для іншопланетян ще зарано, тому давайте подумаємо. До прем'єри наступного фільму точно має вийти другий, а то й третій сезон «Монарху» та ще мінімум один-два поки що невідомі проекти. Серед цього всього, я думаю, нам точно більше відкриють історію Apex, а також, можливо, розкажуть, що з цією організацією стало після подій Годзілли проти Конга. Та ймовірно введуть і якусь нову конгломерацію, яка буде мати явно не білі пухнасті наміри. Звичайно, повторюватися і робити меха Кінг Гідору чи меха Ніконга ніхто не буде, а от створювати бойових роботів чому б ні? Якщо Волтер Сімонс з Apex хотів створити супертитана і замінити ним Годзіллу, довівши, що людина домінантний вид, то нові злі розуми можуть взятися за повну роботизацію, надавши перевагу як штучному інтелекту, та й, як то кажуть, ручному управлінню.
Натяки на це були не лише в Новій імперії, що очевидно, а й в коміксі-приквелі «Годзілла та Конг. Полювання», де нам показали нову організацію RM Constructions, яка побудувала гігантського робота на ім'я Мисливець на титанів. Звичайно, ані комікси, ані новелізації чи інші супутні продукти ніяк не можна вважати за канон. Однак час від часу в них можна знайти доволі цікаві моменти, які згодом можуть бути реалізовані у повнометражних фільмах.
Та й чутки про об'єднання всесвітів Монстерверс та Тихоокеанського рубежу ходять вже занадто давно. Про це поговоримо пізніше. Та все ж, я думаю, у наступному фільмі тему роботів залишать для умовного стримування титанів та захисту від них. А от все ж антагоністом, у всякому випадку основним, буде хтось органічний. Цікавим елементом, впровадженим у новій імперії, є кристал, яким володів король Шрам. Так, його знищив Суку у фіналі картини, але хто сказав, що якась умовна зла компанія не захоче відшукати в порожнистій землі ще щось подібне та дістати змогу контролювати певних титанів?
Там же можна й натрапити на дивовижні та різноманітні рослини, які, звичайно, захочеться взяти до лабораторії, дослідити, провести експерименти, а там, так, появу Біоланти фанати чекають майже так само, як руйнівника. Звичайно, залишати оригінальну зав'язку появи Біоланти з душею мертвої дівчини, яка існувала в Троянді та була генетично об'єднана з клітинами Годзі, створивши жахливого монстра, це перебір навіть для фільмів про кайдзю. А Монстерверс у нас ніби як прагнув до реалістичності. Так, вибачайте, близнючки космос. Та на прикладі тієї ж Мотри можемо побачити, що безболісно змінити чи підкоригувати історію можна. Що ж стосується руйнівника, то творці закинули вудочку для його можливої появи ще у «Годзілла Король монстрів». Тому тут усе готово, навіть особливо не втручаючись у канон Тохо. Для мене це, звичайно, було просто святом побачити наймогутнішого ворога Годзілли на великому екрані. Але разом з тим я б хотів, щоб всесвіт Монстерверс продовжував розвиватись. Руйнівник же має бути саме фінальним босом, а фільм мусить стати епічним та драматичним завершенням історії. Тоді поява Дестрої буде повністю виправданою. Не варто й забувати про суто бюрократичні нюанси. Тохівські монстри банально дорого коштують. Згадайте хоча б останній приклад з Мотрою та Фосферою у Новій імперії. Словом, що тут сказати, чекаємо, як воно буде. Особисто я думаю, що новим ворогом буде знов придуманий спеціально для фільму монстр. Хоч, можливо, і не такий вже оригінальний, якщо ви розумієте, про що я. Тож, підводячи підсумки, я думаю, що студія продовжить приблизно у тому ж дусі, що ми бачили у двох останніх фільмах. Однак у дещо зміненому стилі та подачі, де на провідній ролі буде вже Годзілла, а сюжет та розвиток загальної концепції фільму поволі буде підводити до кросоверу з Тихоокеанським рубежем. Особисто я б цього не дуже хотів. На мою думку, такий кросовер більше потрібен тихоокеанській франшизі, яка по суті зараз мертва, ніж Годзіллі та Конгу. Я не проти, але мені здається, точно не зараз. Я вважаю, що Monsterverse абсолютно самодостатня франшиза, яка має величезний потенціал. Всесвіт можна розвивати як у бік дослідження порожнистої землі, де можна вигадувати нових і нових істот, так і в напрямку розвитку технологій, біоінженерії і т.д., як проводячи паралелі з давньою міфологією, так і у бік космосу, з Гайганом, Монстром Ікс та іншопланетянами, або ж в кінці кінців і паралельні всесвіти. Словом, поживемо, побачимо. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та підтримайте мене по можливості на Buymeacoffe. Слава Україні!